Молитви до Святого Миколая Чудотворця мають особливу силу, бо він відомий як швидкий помічник і заступник у скруті. Святий Миколай не залишає без відповіді щирих сердець. Молитва до нього – це джерело надії, миру і духовної сили. Святий Миколаю, захисти всіх дітей у світі, даруй їм мирне дитинство і щасливу долю. Благослови моїх дітей здоров'ям і мудростю, збережи їх від зла і небезпек, нехай вони завжди відчувають Твою турботу. Амінь. Миколаю Чудотворцю, моли Бога про мир для нашої землі. Зупини війни, зціли рани, об'єднай серця, нехай любов переможе ненависть. Покрий наш народ своєю молитвою, будь з нами у темні часи. Амінь. Святий Миколаю, коли я втрачаю надію, підтримай мене. Нагадай, що Бог завжди поруч. Допоможи не впасти духом у важку годину. Проведи мене через темряву до світла. Я довіряю Твоїм святим молитвам. Амінь.